У жорстокі часи, коли звуки дитячих голосів тануть у гуркоті вибухів, а безтурботний сміх поглинає вбивча тиша, українські хлопці та дівчата, попри все, розповідають свою історію та діляться мріями про майбутнє. Понад 4 тисячі творчих робіт від дітей з усієї країни отримав музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова у рамках конкурсу «Есе «Моя Україна».
Війна. Моя історія. 2024 рік. Нідерланди, місто Гаага, Міжнародний кримінальний суд. Головний прокурор Карім Хан зачитує свідчення учня однієї з українських шкіл у справі «Україна проти Росії». Я, Юдін Микита, учень 8 класу загальноосвітньої школи номер 20 міста Бердянська Запорізької області. Мені 13 років. Я засвідчую, що школярі нашого міста відчули подих війни за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді майже кожна школа Бердянська неодноразово була замінована. Кілька днів на тиждень заняття скасовувалися. Уже тоді росіяни, напевно, хотіли посіяти страх у мешканців міста, сподівалися зробити нас слабкими і безпорадними. А нам, українським школярам, вороги намагалися не дати можливості здобувати українську освіту. Я засвідчую, що ранок 24 лютого 2022 року не забуду ніколи, тому що в цей час Росія почала повномасштабну війну проти моєї країни. Я прокинувся від страшних вибухів і моторошного виття сирени. Біля ще темного вікна стояв батько. Схилившись до його плеча, плакала мама. Ця картина і до сьогодні перед моїми очима. Раніше я бачив війну тільки в кіно та коли грав у стрілялки на комп'ютері, але то були ігри з вигаданими героями, а тепер війна постала переді мною своїми реальними звуками і образами смерті та горя. Я засвідчую, що російські загарбники вдерлися в місто Бердянськ 27 лютого 2022 року. На вулицях з'явилися військова техніка з літерою «З» та патрулі озброєних окупантів. Ми завісили вікна, щоб не було видно світла в квартирі. Батьки розшукували їжу в майже спустошених магазинах. Я кілька разів стояв у черзі за хлібом. Одного разу мій номер був аж 213-й. Відчував страх, що хліба не вистачить, і жах перед голодом. Вечорами ми дивилися українські новини, ледве вмикаючи звук. Із батьками я ходив на проукраїнські мітинги, де діти й дорослі чинили спротив окупантам, як могли. Молилися за себе, за нашу родину, за Україну.
Так проходили для моєї сім'ї дні і ночі трьох довгих місяців в окупації. Я засвідчую, що Російська Федерація – це держава-терорист, яка зробила мене і моїх батьків вимушеними переселенцями у власній країні. Спакувавши найнеобхідніші речі, ми відправилися в небезпечну 12-годинну путь до Запоріжжя. Минаючи російські блокпости, бачили обличчя ворога, зустрічали багатьох таких же, як і ми, вигнанців. Я ледве тримався на ногах. Мене нудило від утоми та переживань. У Запоріжжі на нас чекала ночівля у дитсадку на матрацах поряд із такими ж, як і ми, евакуйованими, знесиленими людьми. Ми жили в Тернополі, тимчасово зупинялися у Львові. Тут тато пішов до військкомату і став до лав Збройних сил України, а ми з мамою незабаром переїхали до Дніпра. Я засвідчую, що в місті Дніпро 14 січня 2023 року у багатоповерхівку на вулиці Набережна Перемоги 118, де ми з мамою мешкали, влучила російська ракета Х-22. Кілька під'їздів було вщент зруйновано. Ми з мамою залишилися живі і неушкоджені, але тут загинули десятки цивільних. Серед них і мої однолітки, і зовсім маленькі діти. Невимовний душевний біль переповнює мою душу. Я засвідчую, що росіяни за допомогою своєї освіти та пропаганди хочуть знищити все українське в дітях на окупованих територіях. Тому я вчуся в рідній українській школі, до якої ходив у мирні часи, і долаю всі труднощі навчання онлайн. Стараюся як ніколи. Саме зараз я відчуваю, що значить любити свою землю, мову, все те, що робить мене українцем. Пройшов курси з програмування, освоюю бойове мистецтво козаків у школі «Спас Штурм». Мене не здолати. Нашу націю не перемогти. Наша армія найсильніша. Я свідчу про злочини, які російські загарбники здійснювали щодо мене, моєї сім'ї та українського народу. Кожне слово мого свідчення є правдою. Шановні панове судді Гаазького трибуналу, виносячи вирок у справі Україна проти Росії, прошу врахувати мої свідчення про воєнні злочини країни-агресора. Правда, мужність і патріотизм українців мають перемогти. Микита Юдін, 13 років, місто Бердянськ. Відкрийте для себе історію українських дітей про війну. Читайте есе фіналістів конкурсу на порталі Музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова.